Привіт, малята! Давайте сьогодні з вами трохи пограємо і згадаємо, як виглядають і як називаються геометричні фігури, та зробимо з них цікаву аплікацію. Подивіться, дітки, як називається ця геометрична фігура? Так, це трикутник. А ця? Так, це коло. Молодці! А ось ця – це прямокутник. І остання наша геометрична фігура – це квадрат. Молодці, дітки, ви впоралися з завданням. Дітки, а тепер давайте візьмемо клей, папір і заготовки геометричних фігур і зробимо яскраву аплікацію.
Для роботи нам знадобляться заготовки таких геометричних фігур: квадрат, прямокутник, трикутнички в мене рожевого кольору, коло і два трикутнички зеленого кольору. Почнемо. Спочатку беремо наш квадрат і по краєчкам змащуємо його клеєм. Ось так. Беремо і прикладаємо до самого низу нашого аркушу. Ось так. Притискаємо серветочкою. Так, потім беремо наш прямокутничок, також змащуємо його клеєм. І обережно прикладаємо посерединці, бачите, нашого квадрату. Тепер беремо наше коло, також змащуємо його клеєм. І дивіться, дітки, в мене папір двосторонній, бачите? Дивіться, тут і тут кольоровий. А ви змащуєте клеєм там, де біленька сторона, не кольорова. Щоб кольоровою стороною, коли ми перегортаємо, вона в нас була назовні. І притискаємо. Ось так. Це серединка нашої квіточки. Тепер зробимо листочки. Беремо зелененькі трикутнички і також змащуємо клеєм по краєчкам.
Один листочок прикладаємо ось так, і другий. Обережненько так. Кладаємо і притискаємо. І доробимо нашу квіточку. У мене вийшло 5 пелюсток. Так, зараз будемо їх клеїти. Також по краю змащуємо клеєм і обережненько прикладаємо ось так наші маленькі трикутнички. Правильно було. І серветочкою розправляємо. Так. Обережно, не поспішайте. І останній трикутничок. Дивіться, малята, яка гарна квіточка в нас вийшла.
Молодці, малята! Сподіваюсь, вам було весело. До нових зустрічей! Бувайте!